Товариство, це Емілі, бачите, Емілі Резорт, Винники. Винники. Оце бачите наверху Винниківський ліс, який, говорять, розбомбили заради цього готельного комплексу. Готельного комплексу. Ну, він то гарний зроблений, дивіться, дійсно гарний. Гарне воно, коли одне не протирічить другому. Ну, сам цей комплекс гарний, що можна сказати. Гарно? Гарно. Все тут гарно. Не знаю, що то таке за скульптури такі. Зверніть увагу. Емілі Резорт. Львів, Винники. Оце, що тут була така хвиля звинувачень, обурення місцевих жителів, що заради, бачите, зробили такі доріжки для спуску чи для чого, це вирубали ліс, якому там сотні років. Це, виявляється, раніше було публічне місце, де кожен міг прийти відпочити, і це озеро було доступне для всіх. А зараз його забрали, забрали у міста, забрали у громадян, парканом забили, і от так. І от так, дивіться. Оцей ліс, тут був ліс, його знищили. Знищили, і ніхто не знає, на яких підставах забрали державний народний ліс. Отака у нас, таке в нас право. Як, власне, і це все украли у народу. Все це украли, це місце у народу. Тут було місце відпочинку львів'ян загальне, і називалося воно озеро Комсомольське. Це все забрали, бачите, люди. І от так. Було ваше, стало наше. Було ваше, стало наше. Це типова Україна. А знаєте, чиє? Ну, звісно, це. Хто в нас може це взяти? Депутат, злодій. Депутат, злодій, хто ще? Чиновник, олігарх. Хто може вкрасти в Україні?
Тут це пов'язують з тютюновим королем Козловським, що це ніби він украв. Не вірю, що він один, мабуть, у нього хороша банда шобла. Ну, але те, що вкрали, це очевидно, і що вкрали в людей, громади, це теж очевидно. Так, ну місце зробили гарно, я не спорю. Бачите, тут зроблено нормально. Лінія, підйомник і як мінімум дві траси робочих і дві технічних траси бачу. Дві технічних і дві робочих траси. Готель дуже серйозний. Дивіться, яка, я не знаю, <laughs> це розумне чи нерозумне. От бачите, там хатинка типу мисливця, да? І біля неї кормушки, ніби для диких тварин. Цікаво, будуть вони там пастись чи що? Який сенс пастись кабанам на лижній трасі? Щось виникають якісь <laughs> сумніви до адекватності цих проєктантів.